Ну от, будь ласка, традиційне німецьке сирий фарш з цибулею. Ну я візьму попробую, мені цікаво що це. Шо, помоліться за мене в останню дорогу, я не знаю. Глянув, яке вона насмакала. Німці. Австрійці їдять раз тиждень, німці їдять кожен день майже. Дивіться. Це мерзос. Це реально мерз. Що... Так, ну шо, будемо куштувати ось. Цей фарш візьму половину. А, може, сп... може я посол. Ладно, не буде нічого. Так як є. Тупо цей фарш. Солнечно. Блин, смачно, моя. Тут не дарманом, пам'ятаєте, завжди колись... Тут якщо бабуля крутила катети, завжди хотілося того м'яса з'їсти. Блін не дарма. Коротше, якщо хватить вам на снаги, то скуштуйте. Дуже прикольне тіло.